Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як вам гарантовано отримати десять доларів на собі та десять доларів на кожному запрошеному другові. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку схему. Як бачимо, гаманець Coinmetro дарує нам безкоштовно десять доларів та десять доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб забрати дані бонуси, вам потрібно зареєструватись по моїй реферальній ссылці, пройти верифікацію, після чого закинути на баланс через будь-яку криптовалюту не менше ніж п'ятдесят один долар. І відразу ви можете вивести власні кошти, і за це вам подарує цей гаманець десять доларів, які ви зможете потім продати. А тепер давайте поетапно. Переходимо по моїй ссылці, нажимаємо на кнопку Get Started, пишемо свій email, нажимаємо галочку і нажимаємо на кнопку Create Account, тобто відкрити аккаунт. Далі пише, що на нашу пошту прийшов лист, ми переходимо на свою пошту і підтверджуємо її. Нажимаємо на кнопку Verify Email. Бачимо, що ми підтвердили свою пошту. Тепер нажимаємо на кнопку Get Verified Now. Тут пишемо по-англійськи в розділі Name своє ім'я по англійській мові, в розділі Last Name пишемо своє прізвище, ставимо свою стать, male – це чоловіча стать, Family – це жіноча, Other – це якщо ви якийсь там трансгендер. Далі ставимо свою дату народження і нажимаємо на кнопку Next. Вибираємо Україну, нажимаємо на галочки, нажимаємо на кнопку Next. Тут ми очікуємо, пишемо свій номер телефону, нажимаємо на кнопку Confirm, вводимо свій код, який прийшов із S M S на ваш мобільний телефон. Так, тут нажимаємо на кнопку Continue. Тут пройти верифікацію можна тільки через закордонний паспорт. Тому в цій графі ми пишемо номер свого документу, термін дії вашого документу. І після цього нам потрібно буде сфотографувати свій документ. І на цьому етапі нам потрібно зробити селфі свого обличчя. Потрібно буде повернути головою вліво, далі посміхнутися і повернути головою вправо. На цьому етапі в мене щось не загружало цю селфі-верифікацію, тому я скачав їх додаток Coinmetro. Далі я авторизувався через свій логін і пароль, який я вказував при реєстрації, придумав пін-код із чотирьох цифр. Далі зайшов у це от меню профіль, там де іконка людини справа вгорі. Нажав на кнопку Verification і продовжив верифікацію. Е, так, пройшов я селфі верифікацію, покрутив головою вліво, е, посміхнувся, покрутив головою вправо. Е, і на цьому етапі нам потрібно пройти опитування. Питають, хто ви такий. Ну, на це питання ми відповідаємо, що ми трейдери. Нажимаємо на кнопку Next. Тут е, ставимо свій оборот місячний. Нажимаємо на кнопку Next. Тут можна ставити де хоч галочки і нажимаємо на кнопку Submit.
На, далі нажимаємо на кнопку Go to My Dashboard і бачимо, що наша верифікація на перевірці. Бачимо, що нашу верифікацію успішно одобрили, а саме верифікацію особи, але нам потрібно ще верифікувати свій адрес. Там, де пише Address Verification, нажимаємо на кнопку Begin. Нажимаємо на кнопку Add My Address, тобто додати мою адресу. І тут нам потрібно вибрати Bank Statement, тобто банківська виписка. Тобто ви підтвердите свою адресу через банківську виписку. Нажимаємо на кнопку Next. Тут ми пишемо по-англійськи назву своєї вулиці, номер будинку. В розділі Town City пишемо своє місто або село. В розділі Country State свою область, в розділі Zip пишемо поштовий код. І там, де пише Upload Bank Statement, ми прикріплюємо банківську виписку з будь-якого банку по вашій банківській карті на англійській мові за останні три місяці. Файл обов'язково має бути в форматі P D F. Бачимо, що наша верифікація також на перевірці. І е, тут ми придумаємо свій псевдонім і нажимаємо на кнопку Confirm. Бачимо, що мені успішно верифікували е, мою особу і успішно верифікували е, мою адресу. Тепер ми можемо робити депозит, нажимаємо на кнопку Депозит, тут вибираємо L T C або будь-яку іншу криптовалюту, копіюємо свою адресу і закидаємо на свій баланс не менше ніж п'ятдесят один долар. Я ж закинув один L T C. Бачимо, що е, ось мені на баланс прийшло один L T C і відразу нарахувало бонус в сімнадцять два X S M. Це на даний момент біля десяти доларів. Відразу після того, як ми закинули кошти і нам прийшов наш депозит, ми відразу виводимо свої кошти. Нажимаємо кнопку Without, вибираємо криптовалюту. Я ж в даному випадку вибираю L T C, пишемо свою адресу, на яку ми бажаємо вивести дану криптовалюту. Це може бути адреса з будь-якої іншої біржі. Нажимаємо на сто відсотків, нажимаємо на кнопку Continue. Нажимаємо на кнопку Confirm. І бачимо, що ось тут з'явилось таке повідомлення, що нам потрібно перейти на свій email і підтвердити вивід. Нажимаємо на кнопку Confirm на пошті, і ми успішно підтвердили вивід. Ось бачимо мої транзакції з Coinmetro, бачимо, що я закинув один L T C, мені відразу дали бонус плюс десять доларів, і я відразу вивів один L T C. Ось скріншот з WhiteBit, що мені вони успішно вивели ці кошти. В підсумку на тому, що ми от закинули п'ятдесят один долар і відразу його вивели, Ми втратили орієнтовно десять гривень. Але натомість ми заробили десять доларів в даній криптовалюті, які пізніше зможемо продати. А це на даний момент чотириста двадцять гривень. Тобто витратили ми десять гривень, а заробили чотириста двадцять гривень. Тому схема топ, я рекомендую вам обов'язково її зробити, оскільки ми тут просто вносимо депозит, відразу його виводимо і натомість маємо десять доларів. На даний момент на біржі відсутня ліквідність, тобто поки що цей токен не можна продати. Але в майбутньому ви зможете його з легкістю продати. Ось бачимо, що сімнадцять і два ікс ес ем це нуль вісімнадцять ел ті сі. Також в цьому гаманці ви можете скопіювати свою реферальну ссылку, запрошувати по ній друзів і заробляти на кожному запрошеному другові по десять доларів. Запрошений вами друг також отримає десять доларів, як тільки зареєструється, пройде верифікацію і закине на свій баланс не менше ніж п'ятдесят один долар через будь-яку криптовалюту. Свій депозит він може відразу вивести. Бачимо, що ось є статистика з CoinMarketCap. Бачимо, що в даному гаманці є все ж таки ліквідність, тобто ми зможемо ці десять доларів в даній криптовалюті продати. Тому схема топ, оскільки ми тут абсолютно не ризикуємо власними коштами, оскільки ми робимо депозит в розмірі п'ятдесят один долар, відразу свій депозит виводимо і натомість заробляємо десять доларів. Далі запрошуємо друзів по своїй реферальній ссылці і на кожному також заробляємо десять доларів. Тому рекомендую всім обов'язково зробити цю схему, оскільки тут ми без ризиків зможемо заробити досить хорошу суму. А на цьому, в принципі, все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку. Також я рекомендую вам обов'язково зробити схему з Bitkan і заробити дванадцять з половиною доларів. І також виконати схему з е, Ascendex. Там за оборот е, в сто доларів вам дадуть бонус е, плюс три долара. За оборот в п'ять тисяч доларів вам дадуть плюс десять доларів. І якщо вам, е, якщо ви війдете в топ тридцять користувачів, які зробили найбільший торговий оборот, то ви отримаєте ще до тисячі доларів. Тому рекомендую вам також зробити дані схеми. А на цьому все. Не забувайте підписуватись на даний канал.